У День пам'яті захисників України, які загинули за збереження територіальної цілісності та незалежності нашої держави, у Житомирі відкрили алею слави героїв. десять стендів, по шістдесят фото на честь полеглих житомирян.
Просимо Тебе, споглянь своїм оком на цю велику любов, ті, що тут і по всій Україні, і відомих, і невідомих, пам'ятних і забутих, в могилах спочивають.
Нам потрібно в кожному селі, в кожному місті, в кожному кутку України ця алея і портрети наших героїв. Щоб в кожному закуточку України в нас було куди прийти і подякувати захисникам і вшанувати їхню пам'ять.
На відкритті алеї були присутні рідні та близькі наших полеглих захисників. Серед них дружина Олега Чередніченка, який загинув під час виконання бойового завдання у день шістнадцятиріччя свого сина.
Кондратенко,
Для нашої сім'ї, для всієї родини це стала неймовірна
Микола Кондратюк.
Олександр Ковнацький.
трагедія, яка
Вічна слава героям. Михайло Косинський.
наздогнала нашу сім'ю дуже раптово, несподівано
Дмитро Колесников,
Олег Косів.
і залишила в нашому серці назавжди нестерпний
Олег Костюк,
Олег Котенко.
біль.
Наталія каже, ця алея не просто стіна з фото. Це вияв поваги та вдячності усім, завдяки кому над нами досі майорить український прапор.
Дмитро Краснощоков,
Хочемо, щоб всі пам'ятали всіх загиблих, які віддають життя
Олексій Крементар.
Андрій Крицький,
задля того, щоб ми жили, працювали,
Станіслав Крижевульський.
Андрій Краєвський,
святкували незалежність і мали свободу, яку ми
Володимир Кудрявцев.
Сергій Курінний,
маємо завдяки нашим загиблим.
Згадувати загиблих воїнів ми маємо не лише у конкретні дати, чи коли проходимо повз алею слави, а кожного дня, у всіх ситуаціях. Ми маємо навчитися працювати з пам'яттю і дякувати кожному, хто захищав чи захищає нас від російського агресора.
Занадто коротка у нас пам'ять і всього лише одна хвилина в день, яка насправді нас мало стимулює. Напевно, потрібно більше заходів і більше розмов, більше роботи над тим, аби дійсно пам'ять була, жила і продовжувалась далі в книжках історії і в історії сьогодення.
Щоб кожен вважав за свій обов'язок
Віталій Антипов,
Вадим Антонов.
прийти і подякувати. Це називається робота з нашою пам'яттю.
Анатолій Антоневський,
І надзвичайно важливо сюди приходити з дітьми, з онуками, щоб не було такого покоління, де би був
Вічна слава героям. Володимир Артеменко.
Руслан Артемчук.
оцей геп, де був оцей провал в пам'яті.
У Житомирі в останню путь провели п'ятдесятидворічного воїна Сергія Топорова. Чоловік народився у місті Мозир в Білорусі, та згодом сім'я переїхала до України.
У селище Висока Піч на Житомирщині, де Сергій Олександрович закінчив місцеву початкову школу. Надалі навчався у Житомирській загальноосвітній школі номер тридцять чотири, нині це ліцей номер тридцять чотири міста Житомира.
Сергій здобув робітничу професію у Центрі професійно-технічної освіти номер п'ятнадцять. Потім пройшов строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Захоплювався футболом, біатлоном, риболовлею, був щирою, доброю, відкритою людиною. Завжди піклувався про свою родину.
Чоловік був прикладом для наслідування для свого сина Дмитра, умів дати хорошу пораду та допомогти у складних життєвих ситуаціях.
З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України від російських агресорів. Мав повагу та авторитет серед колег, друзів та побратимів. За мужність та самовіддані дії був нагороджений відомчою відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
двадцять сьомого серпня цього року Сергій Топоров загинув під час виконання завдань зі збереження територіальної цілісності та незалежності нашої держави. У вічній скорботі за воїном залишились син, рідні, близькі та вся Україна. Вічна слава герою! Фахівці Де Ес Ен Ес спільно з представниками Державного університету «Житомирська політехніка» розробили мобільну навчальну гру, яка допоможе дітям вивчити правила поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Там описані ситуації пожежі вдома, е, коли на вулиці бачиш вибуховий предмет. Ця гра дуже повчальна і вчить, як діяти в таких випадках.
Гра мені дуже сподобалась, вона дуже цікава та повчальна, і сам сенс мені також подобається.
Ідея створення гри належить рятувальникам. З реалізацією допомогли студенти та викладачі політехніки.
Я, наприклад, займався більше звукозаписом звуків, також музики і проміжною частиною режисури. Було цікаво і з тим же звуком вогню, записували вогнище, потім це все якось оброблювали. О десятій вечора записували звуки, як щось падає.
Звичайно, не може не тішити, що в доволі короткий термін нам вдалося реалізувати цей проект, і співпраця посилюється із Державною службою надзвичайних ситуацій в Житомирській області. І окрім цього проекту ми маємо вже напрацювання і на інші проекти.
Гра розрахована на дітей віком від шести до дванадцяти років. Наразі у додатку представлені дві локації – пожежна безпека і шлях до школи.
І коли ви можете, коли будете грати, побачити там, як і доставати кішку, і допомагати бабусі. Тобто ми хотіли максимально, щоб ця гра була не тільки навчальна, щоб вона була і цікавою для дітей.
Та на цьому розробка гри не завершується. Фахівці працюватимуть далі, щоб додавати нові локації, доповнювати рівні та навчати маленьких українців правилам безпеки.
Це буде пов'язано і з водою, безпека на воді, і з пожежами в екосистемах. І знов-таки повторюсь, ми будемо чекати фідбеку якраз від дітей, що їм би було б цікаво.
І будемо робити це для нас пріоритетом, щоб це саме було цікаво для дітей, які локації, що, що вони хотіли би побачити в наступних рівнях. Будемо спиратися на нашу малечу.
Уже невдовзі гру можна буде завантажити на мобільні пристрої, що працюють під операційною системою Android. Згодом додаток стане доступним і на iOS. Микола Слюсар, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.